Доброго часу, шановні українці, з вами відьмак Павло Крук. Хочу вам сьогодні розповісти про ритуал хрещення. Релігійний ритуал магічний, який проводять в церквах попи. Щоб ви розуміли, тобто відали, що означає цей ритуал і робиться він для чого. Його люди, більшість людей просто не знають, для чого це, і роблять, щоб не виділятися з натовпу, тому що весь соціум так робить. Тобто егрегор релігії, який сильно пронизаний в нашій культурі, заставляє їх це робити. Поясню, що він собі означає. Він є магічним ритуалом, тобто некроманським, тому що вся релігія християнства, вона пронизана некрообрядами. Як відбувається цей обряд? Приносять новонароджену дитину, чим раніше, тим краще, тому що чим менший захист, менша енергетика і слабша в людини, тобто дитини, яка йде на підключці в матері, з нею легше проводити якісь маніпуляції, тому навіть допомагати дітям до 3 років не бажано взагалі, навіть магічно, це в крайніх випадках, тому щоб не зашкодити, є таке правило, щоб не зашкодити, як в медицині, не лізти в їхню енергетику. Але в цей період приносять на заклання Яхве дитину на ритуал хрещення. Цей ритуал проводить піп, як жрець-провідник енергії Бога Яхве, і начитує ритуальні молитви, тобто вони називаються навіть, зараз скажу, заклинальні молитви, тобто це закляття. Суть ритуалу яка? Спочатку потрібно умертвити людський дух. Для цього проводиться ритуал, він є в багатьох культурах, тобто можна для великого очищення, тобто повністю перепрошивання людини, проводиться ритуал умертвіння людини. Її або закопують під землю, або використовують воду. Що роблять попи? Вони опускають в чан з водою дитину, тобто як символ мертвого. Сюди обов'язково занурюють наутіз, тобто хрест, який несе страждання, тобто заряджають максимально воду мертвою енергію і опускають дитину під воду, навіть окунають тричі, тобто вони дотримуються всіх магічних ритуалів і циклів, тобто ритуали зроблені правило. Ви можете навіть перед хрещенням попросити в попа, щоб він вам дав почитати ці ритуали, але, скоріш за все, що вам їх не дадуть, тому вам потрібно їх знайти самим і почитати. Тобто перша стадія цього ритуалу — потрібно занурити, умертвити для цього світу дитину, тобто людина помирає для цього світу. Є такі ритуали дієві, коли в людини дуже погана доля, її просто потрібно умертвити, щоб її ніякі сили енергії не бачили, і тоді повністю перепрограмовують людину заново. Вода тут, релігія християнства використовує мертву воду. Ось. Її заряджають, заговорюють відповідно перед цим, щоб забрати з людини, умертвити для цього світу живих. Начитується відповідний ритуал, опускається сюди дитина, тобто сюди навіть розп'яту, обов'язково розп'яття має бути. Тобто розіпнута людина, яка страждає в передсмертних муках, і відповідна енергетика. Також можуть опускати частини мощі, тобто частини мертвих тіл, які широко використовуються в некрообрядах християнства. Потім дитина помирає для цього світу, її витягують з води. Далі що відбувається, що попи роблять? Коли дитинку витягують, У неї є голова. В голови дитини йде зв'язок з родом. Тобто ще залишається рід, і рід намагається тримати дитину. Все-таки не так просто навіть ритуали мертвіння, так звані через землю чи через воду, в різних культурах народів всі вони є, не дають відсікти цей канал. Що тоді робить піп? Наступний ритуал, який він начитує, він вистригає, от хай тут буде дитинка, на тімечку, де кріпиться родовий канал, він вистригає також хрест. Тобто не пряме єднання, а ножицями, і це символізує обрізання якраз цього родового каналу. Після цього не може по правилам нашого світу, тобто людського світу, де є люди, завжди людина повинна бути підключена до якогось роду. Тобто є ритуали, які відуючі роблять, щоб зробити свій рід заново. І, відповідно, вони мають кудись підв'язати дитину. Вони прив'язують до хрещених батьків. Тобто, так названих беруть, називають інших батьків, хрещений тато, хрещений мама, тому що від своїх рідних дитина буде відрізана. От. І маючи цей хрест страждань, начитується ще одна з цих заклинань, щоб підсилити Дух Божий. Тобто фактично умертвляється людський дух, і відсікається людський дух від роду, обрізаються всі програми, і начисто підселяється Дух Божий. Дух Божий – це є біс церковний, можна сказати. Тобто буде нести енергетичну програму, яка закодована на те, щоб людина страждала, і саме через страждання годувала Яхве, тому що він харчується цими енергіями. От. І буде людина тоді несе свій хрест. І дуже погано, коли в роду багато хрещених, тоді вони весь рід несе оці хрести на голові. І після цього дають хрещених батьків, щоб по правилам просто є правила Творця, які не можна тут порушувати, і мають бути батьки. І приєднують до хрещених батьків. Зв'язок, відповідно, нормально не ляже, не прив'яжеться до цих батьків, хрещених. От. І тобто зв'язок буде слабкий. І з батьками обрізається рідними, і приєднується, тобто через костилі, можна так сказати, як в програмуванні, приєднується до тих родів, ще й двох родів зазвичай з різних, тобто два рода, куди робиться підключка. Тобто прямий канал тепер з християнством. І до мами і тата з інших родів підключається. Тобто максимально людина виходить, душа людини розбалансована і не має ніякого сталого захисту. І основним її тепер каналом буде канал страждань, тобто нести буде хрест. Хрест, відповідно, відпрацьовувати всі гріхи, все, що прописано в Біблії, все, що там написано, то людина буде робити. От, по писанню, по контракту. Фактично, це є клеймо на душі і є підписання контракту. І тепер зобов'язана ця людина, чи маленьке дитя, яке народилось, мучитись і хворіти во славу свого Яхве. От. Що ще страшне, тому що на заключному етапі піп присвоює окреме ім'я, тобто вбиває максимально зв'язок з родом і родове ім'я батьків, і присвоює ім'я обов'язково якогось мученика. Тобто людини, яка вже страждала, яка є неупокоєна, її через ікони тут прив'язали до егрегора, навіть інколи там Як Серафіма Саровського, як інших за вуха притягнутих, тобто <laughs> брали волхвів і прив'язували. Відповідно, називають ім'ям якогось мученика. Тобто, фактично ще відбивають від мученика ще додатково одну програму ін'єкційну ставлять, щоб людина несла програму того так званого святого, але це не святі, тому що вони світла не несуть. І додатково ще більше страждала. От такий виходить коктейль від хрещення. Тобто дитина умертвляється все людське, обрізається, відсікається зв'язок з родом, по якому гуляє дух, і людина не має свого духу. Вставляють також програму енергетичну на страждання християнства, підселяють церковну програму енергетичну, так званий дух церковний, от, ну чи біс церковний, дух Божий, тому що на кожну людину <laughs> Духа Божого, от, ви можете подивитися сильно віруючих людей, які нічого не мають в стражданнях і які духи в них сидять. От. Чим можна цьому зарадити? Тобто або не хрестити людину в ідеалі і зняти хрест страждань з роду взагалі, щоб релігію винищити, максимально бути поєднаним з родом. І так само провести магічний ритуал, саме розірвати контракт, тому що енергетично прописаний договір з Яхве. Так само потрібно зняти цей хрест, і от я безкоштовно вам цей ритуал даю, нічого нікому не потрібно перезаключати договора чи щось інше робити. Просто щоб розірвати контракт, подивіться моє відео, я тут додам, чому релігії це зло, і ви так само можете своїх дітей і самі самостійно зчистити цей канал з голови і відкрити його сонечку, наприклад, там можете потім роду чи там сову прописати, чи з рід з родом працювати. От, і будете вільними, ви відчуєте, як ваше життя зміниться. От, не буде страждань. І взагалі, на що таке робити, я вам просто з магічної точки зору розповів, що робиться. Тобто умертвляється, максимально вбивається зв'язок з родом, очищається людина саме через некромантські ритуали, через мертву воду обрізається. От, і прописується ім'я мученика якогось, щоб людина страждала. На косяк якісь в роди пхають ослаблені, коли навіть, ну, що з рідною матір'ю зв'язок, а що з чужою, з чужого роду. От, тут ще може бути нюанс, що людину, коли беруть в хрещені батьки когось свого роду, то все-таки дитина залишається в роду, хоча, знову ж таки, саме сильний зв'язок з матір'ю. А тут матір добровільно віддає на те, щоб обрізали цей зв'язок з матір'ю, що є жахливо. Думайте, аналізуйте, шукайте ці заклинальні молитви і розумійте суть самих ритуалів. Я вам поетапно все розповів, що відбувається. Я думаю, що свідома людина своїй дитині такого не побажає. Навпаки, буде осяювати сонечком. От, я показував мені дуже класний ритуал мольфарів, от, який ще дорелігійний, коли їх не з'єднали з християнством. Ну, це вони зробили просто, щоб вижити, щоб їх не вирізали, як вовків, наприклад. Або можете, ну, багато чого зробити, але точно не приєднувати дитину на заклання, як жертву, як вівцю, як раба Божого, щоб вона потім була. І тут, і саме страшне, що вона буде після смерті. Тобто людина після смерті, раб Божий, в царстві Божим ким буде? Царем? Ні, там же цар є. І там є своя ієрархія, і там вона залишиться рабом, і там будуть її доїти, мучити, щоб і там душа страждала. От, хто спілкується з померлими, той знає, про що я говорю. Думайте, думайте і робіть висновки.
Так, ще що я хотів, давайте подивимося, що цей ритуал хрещення, коли нову дитину хрещення приходять, заключають контракт з Яхве, що дасть нова душа егрегору Яхве саме. Так, ми бачимо, що йде очистка, тобто розрізання, ну хагалас тут як ніж йде, як відсікання гілітина духовного зв'язку, ось. Тобто духовний зв'язок опиняється між очисткою і розрізанням, і людина потрапляє якраз в релігію, в рабство. Тобто в науті символ кризи рабства. Плюс іде підселення як пертро, як істоти, от, в тіло людини, ну як беркана. Тому новий в центрі наутіз. Іде, ну і тут альгіз можна поруч ще протрактувати як енергію. Відрізають від мирського і до Божого приводять. І центральна руна наутіз означає, що дитина є рабом, тобто нового раба. В кризі, в стражданнях, там в центрі не було щось, якась хороша позитивна руна. А саме заганяють рабство. Тобто плюс один раб. Думайте, думайте, чи ваші діти, як взагалі дитину можна занести на заклання. Ви проаналізуйте ті діти, які не хрещені, чому у них кращий ріс іде, розвиток і все інше. Особливо відуючих людей. Зверніть увагу, будь ласка, на відуючих людей, які, може, навіть не афішують, але живуть серед вас, і на їхніх дітей. Ви проаналізуйте і подивіться відмінності. Тих, кого ні в роду, ні отут, ні на клейма на душі на утізовську, ні на голові немає. З вами був Павло Крук. Всього доброго.